Я уверен, надо было ночью встать.
Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! <laughs> Ми біжимо на зупиночку. Сьогодні по вихідних на годину раніше є автобус, то я хочу потрапити на годину раніше, бо дуже багато часу всі ці дороги займають і приїжджаємо вже під вечір. Зі мною сьогодні Данічка на чергуванні. Веземо бабусі домашній борщ, бо вона минулого разу замовила, то я вчора наготувала, сьогодні в баночку набрала, в пакетика <laughs> завернула, і будемо її частувати домашнім борщем, бо вона дуже скучила за домашньою їжею.
Я покажу.
Мандаринки, да?
Мандаринки. Хочу мандаринки, хочу мандаринки.
Як завжди, підгузки. І тут дещо по ліках на 1588. А у Даньки морозиво. А ну покаж морозиво. Морозиво, відкривай. Оце, виходить, дівчатам таке, типу, в баночці. А там бабусі і сусідки такі звичайні. І оце вона ще просила пиріжок смажений, це з горохом. Ток-ток, ток-ток. Ку-ку. А хто це, кажуть, на боку, а ти не на боку? Вже розвернулася. До Даньки.
Моя роднулечка.
У бабусі побували. Зараз піднімаємося до Людмили Михайлівни. Це хазяйка нашого будинку. Маємо до неї в гості на трішки заїхати. Заскочити, так сказати, на п'ятий поверх без ліфту. Оце п'ятиповерхівки такі. Ось, вже який у нас четвертий. Тяжкувато. А вона, до речі, кожного дня по буднях ходить, бо вона плете маскувальні сітки, а їй вже майже 80 років. Так що вона бойова. Мабуть, така. Будиночок. То з тої сторони вона ця. Да. То з тої, мабуть, з'їжджають дітки. З'їжджали, але воно забите на зиму. Тільки ти не з'їжджай, бо будеш брудний. Обережно там дивись, щоб не провалитися. Така хатка.
Гвоздили гвоздями. Прикинь.
А дивись, хто напроти там сидить. У вікні на першому поверсі, бачиш?
Кто?
Товариш. Не бачиш? Цуцик. Коротше, скупилися у Галі Балуваної, як завжди. Вірніше, як завжди. Інколи, да? Це, виходить, з минулої покупки більше місяця пройшло, як ми минулу Галю Балувану закупалась. Коротше, на місяць там хватило тих покупок. Це, виходить, в них є ще сети заморожених суші-роли. 3 годинки мають постояти при кімнатній температурі, типу розморозитися і можна їсти. Покажу вдома покупок тут на 1210 гривень. І ще в мене тут є гостинці від Людмили Михайлівни, від хозяйки. Вона робила, типу, знаєте, така сушка з фаршем. Сушка вимачується в молокі і потім фарширується, запікається в духовці, посипається сиром по бажанню або майонезом змащується. То вона нам наклала додому таких гостинців.
Ну, та ми типа трейлери, ну ті тут же попадали.
Зайняв місце моє, да?
Та нормально, там все все потрынделись. Це просто, грубо говоря, фільм для того, щоб вступну кампанію покрасити, щоб хтось захотів попрацювати кордоном.
Смотри в окно выглядывает.
Ми тут зайшли на каву. Дань, не бігай. Зайшли на каву, бо чекаємо ще на таксі. Тут таке є вуличне, але ми сиділи всередині. То мене кішечка зігнала <laughs> з мого місця, поки я йшла забирати нашу каву. Дивлюся, вже моє місце зайнято. Така жирненька, ну, загодована, ну там, виходить, кава, і ще вони, типа, шаурму роблять. Даня хоче.
Я новое местечко нашел.
Ти сидиш не там, де треба, що я можу тобі сказати? Ой.
Мама, нормально.
Будемо вже повертатися додому, до хати. Вже вечеріє.
Хочу сейчас дома быть.
Так, суші сет 243. Пельмешки зі свининою. Дві упаковки на 276 гривень. Варенички з картоплею та грибами коштують у нас 113 гривень. Млинці повтор. Сподобались. Це, виходить, мак і вишня. Смачненькі. 86-86. Курячі нагетси такі, бачите, шматочки м'яса, це не фарш. Так.
154 гривні. Окремо купляла ще два огірка, бо в мене є молода капустка, ще залишилась. Салатик хочу зробити. Мама хоче, ну, не знаю, в общем, хтось зробить. 80 гривень два штучки. Котлети курячі на 173,89, тут їх 10 штучок. Голубці з м'ясом 162,65. Окремо сметана, це те ж саме смекта, тільки дешевше. Я бабусі купляла і їй залишила 6 пакетиків, а решту забрала нам. І мама просила ось такі каплі, це фармадіпін, якщо піднімається тиск, а треба його різко збити, краплі під язик. Получається, не цукор, а під язик.
Скажу тебе кое-что.
Яєчко від нашої. Це яке? Це ряба, здається, да?
Ну да, это
Від рябушки нашої.
беляночка.
Прикольно. За кілька годин пройшло 3,5. Вони майже розмерзлися. Так. Соус ріденький, норм. Нас четверо, то кожному по одному різного виду. І склад можна тут подивитись, що за набор. Філадельфія з крабом, футо з лососем та крабом, гункан з лососем. Знову на вечір дорамка. В цей раз зомбі-детектив. В принципі, така, посміятись дуже багато є над чим. І незначне це якесь розслідування, типу паралельне, але більше якихось дуже таких смішних моментів.